На Херсонщину Олександр Толоконніков з нами на зв'язку, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, Вадим.
Як ніч минула?
Були вибухи в самому Херсоні, але, на щастя, немає повідомлень про те, що десь постраждали приватні та цивільні споруди. Але вночі ворог знову завдав удару керованими авіабомбами по правобережній Херсонщині. Під обстрілом було Садове, Ольгівка. Там є руйнування, але без постраждалих. Але все ж таки є один поранений за минулу добу в селі Золота Балка внаслідок артобстрілу. Постраждав чоловік сімдесят сьомого року народження, отримав поранення шиї, голови, був шпиталізований в стані середнього ступеню тяжкості. Загалом чотирнадцять населених пунктів постраждало, було під обстрілом росіян минулої доби. Пошкоджено десять приватних будинків, два багатоквартирних, три автомобілі, будівля та споруди і територія дитя... юнацької школи спортивної, газогон. От один постраждалий з минулої добу.
Угу. Е, зараз все частіше з окупованої території української надходять повідомлення про те, що росіяни мобілізують людей, які там залишилися, українців, до е, своєї армії. Щось е, таке вам відомо про Херсонщину і Лівобережжя?
Так, вони активно вже поширюють цю інформацію для того, щоб люди звертались. Це вже давно така тенденція йде, а до цього вони анонсували, наскільки я пам'ятаю, ще в січні мобілізацію. Зараз більш активно вже на блокпостах зупиняють чоловіків і направляють їх в воєнкомати. Але люди, звичайно, не дуже активно погоджуються, і більш того, чоловіки зараз дуже сильно замислились, що робити і як виїжджати з окупованої території і повертатися на, на Україну, на підконтрольну Україні територію, тому що
А, а є така можливість звідти виїхати?
тільки через пункт пропуску Суми або по великому колу через Європу, але можливість є і треба пробувати. Багато людей все ж таки повертаються. Ну, варіантів інших.
Ну, а спроби форсувати Дніпро з того боку на човнах якихось ви фіксуєте?
Зараз ми не бачимо цього, але всі спроби, які вони робили, вони там і залишились. Тобто тільки пробують вони виїжджати, одразу наші хлопці їх на тому ж березі або еф пі ві дронами, або артилерією накривають. І, звичайно, вони там пробують і постійно їх дуже там збудило ця новина про цей острів. І вони там активно о, зараз передислокуються, але спроб, спроби є, але результатів немає.
Угу. Дякую дуже, пане Олександре, що знайшли можливість долучитися і поінформувати. Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації.